Швидке приготування замороженої риби в особливому томатному соусі. Із замороженої вирізки тунця можна приготувати медальйони, а із замороженого минтаю можна приготувати дуже смачну, соковиту, тушковану рибу. Почну з минтаю. Розморожені шматочки риби потрібно посолити, поперчити, можна притрусити пряними ароматними італійськими травами, обкачати в борошні та обсмажити в невеликій кількості олії до легенько рум'яного кольору. Для приготування соусу потрібна одна цибуля та одна велика морква, котрі потрібно обсмажити, а точніше пасерувати в невеликій кількості олії до прозорого скляного кольору. Потім додати декілька штук консервованих помідорів у власному соці, десять штук каперсів та від шести до восьми штук чорних оливок. Пам'ятаючи, що каперси вже є досить солоними, то соус потрібно підсолити з обережністю. І можна відразу викладати рибу до соусу, в котрому вона буде тушкуватися приблизно п'ятнадцять хвилин. І під час тушкування, звичайно, рибу потрібно перевернути, щоб вона просочилася соусом з обох боків. Виходить дуже смачна, ароматна і соковита тушкована риба. Якщо ж придбати стейк тунця або ще краще заморожену вирізку тунця, бо медальйони готують не тільки із вирізки говядини чи свинини, а також із вирізки тунця. Метод приготування той самий, це є швидке обсмаження і швидке тушкування. Перелік інгредієнтів до обох рецептів ви бачите тут, а також знайдете в описі під відео. Соус готуватиму з каперцями та свіжими помідорами. Насамперед до сковорідки вливаю невелику кількість оливкової олії, кладу туди два зубці часнику, щоб ароматизувати її, котрі згодом вийму. Викладаю до гарячої сковорідки розморожене філе тунця. М'ясо тунця потрібно обсмажити по п'ять хвилин приблизно і з кожної сторони, не перевертаючи його часто, тільки один раз. Обсмажили п'ять хвилин і перевернули на іншу сторону. І вже зараз трішки солі, трішки перцю. Додаю каперці. На смак каперці кисло-солоні та ледь терпкуваті, варто придбати одну невеличку баночку для приготування різних соусів, як до риби, так і до м'яса. Потім додаю нарізані помідори, регулюю сіль і можна додати сухих ароматних спецій. Спочатку я тушкую цю рибу в досить густому соусі на досить великому вогні. А потім зменшую вогонь, можна додати ще помідорів та лимону, накриваю кришкою і продовжую тушкувати. Час тушкування приблизно двадцять хвилин, більше ніж минтаю, тому що м'яко тунця більш жорсткіша. Такі соковиті та ніжні медальйони із тунця можна подавати навіть до святкового столу. Нехай смакує!